Ну і друга тема сьогодні, хотів би її підняти. Чи актуальні е, сімейні цінності у двадцять першому столітті? Така е, асоціація двадцять перше століття. Це значить, щось має, щось вже інше, якісь інші, інші цінності у всіх. Чи сімейні цінності зазнали змін?
Ну, цікаво, що дійсно, якщо говорити про такий етичний тренд, то він як рухається від класичної сім'ї, де є чоловік, дружина і діти, бажано б їх має бути там, да, класичний варіант, це так троє, четверо, п'ятеро, мабуть, <chuckles> і ладно, хоча б троє. А, ну да, рухається воно як від цього, таке відчуття тренду. По-перше, не обов'язково чоловік і жінка, по-перше, не обов'язково діти, по-третє, не обов'язково їх більше, ніж один. Якось, е, е, але при цьому, якщо запитати більшість людей, якщо запитати людей, що є найбільшою цінністю, більшість скаже, що це сім'я. І коли вони говорять, що це сім'я, вони розуміють, звісно, що це батьки, брати, сестри. І коли наші воїни захищають Україну, і коли їх питають про їхню мотивацію, це зберегти, о, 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 об, о, оборонити, да, свою сім'ю, свою домівку, щоб діти не воювали в майбутньому, щоб вирішити цю справу зараз, не передати цей, цю біль е, в спадок. Ось багато хто керується саме такими важливими базовими цінностями, коли говорить, коли мова йде про мотивацію на війні і так далі. Тому я бачу тут певний парадокс. З однієї сторони, рухається все якось таки етична складова така в одну сторону, а люди все одно на перше місце ставлять сім'ю.
Угу. Ну, е, я теж можу додати, що як не крути, але без сім'ї немає взагалі розмноження. Так? То фізично не може змінити концепція сім'ї, ну немає розмноження, так? Е, ну, я маю на увазі сім'ю традиційну, так? Якщо не традиційна, ЛГБТ, ну, нема розмноження, не можете навіть розмножитися. Зараз вже є там певні механізми, так? Але, але все одно треба і народжувати дітей і так далі. Ну, най-, най-, найпростіший процес розмноження – це сім'я. Плюс, е, другий момент, що е, це така, ну, якщо з цим аргументом ще можна трохи посперечатися, там зараз вже є технології, але якщо б забрати технології, так, от технології ж д-, дан-, дані для того, щоб просто порушити ці всі традиції, чи для чогось іншого. Ну, І якщо без них, то взагалі неможливо без е, ну, традиційних. Ну, ді- ну, потрібен чоловік, дружина, чоловік е, забезпечує сім'ю, заб- охороняє, інакше діти загинуть просто з голоду або хтось їх нападе. Так, таки, таки, така, так історично було. Зараз є більш безпечне середовище, і, і там насправді є там і соціальні програми, тому е, в- типа, це вже не аргумент, що обов'язково має бути сім'я, але е, в історичній перспективі це був аргумент. По- е, По-друге, що я хочу сказати, що ну, все, все-таки е, е, оця клітина, е, е, ну, то сім'я це як була таке, було таке твердження, що це комірка суспільства. Тобто, е, взагалі, е, що спонукає людей або чоловіка там, та, е, спонукає його розвиватися, спонукає щось вигадувати, спонукає не лінитися взагалі, а е, працювати. Це його спонукає те, що треба там накормити дітей, треба забезпечити всіх, е, друж, ну, дружину, дітей. Це є мотивація взагалі для розвитку, для прогресу, і воно далі проєктується на прогресу не тільки е, там особистому, а на взагалі прогресу е, суспільства, цивілізації. Люди думають головою, і е, як заробити, наприклад, гроші, і як, е, як сім'ю свою там виховати і е, забезпечити. І виявляється, це просуває далі е, навіть суспільство в цілому. Тому я би теж такий момент підкреслив, що а якщо немає, якщо там просто, ну, там от, е, ну, або без сім'ї, або там е, без дітей, то вже немає цього такого духу працювати.
Ну, я, я з тобою згоджусь, що коли у мене, коли я одружився, у мене мотивація виросла. Я це точно пам'ятаю, така от мотивація пахати, долати труднощі, докладати надзусилля, рухатись вперед. І коли дитина з'явилася, теж у мене такий був стрибок такої мотивації, прям великий. В рази, я б сказав. Мотивація, вона виросла. Ось, уже ті проблеми, які, можливо, раніше, вони перестали здаватися великими, тому що вже є сили долати там якісь а, особисті якісь проблеми, якийсь емоційний свій стан. Тому що коли з'являється така велика мотивація, вже якісь свої особисті емоції, їх набагато легше перемогти, там, подолати, якщо вони там якісь негативні, депресивні, песимістичні. Вийти з цього стану набагато легше, коли є така вже мотивація, люди поряд.
Да, такий за-, заряд набагато більший.
В чому проблема, чому е, ці цінності так занепали? Ну, ми бачимо, що розвивається Л Г Б Т, ми бачимо, що розвивається така, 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 такий тренд, так? Е, можна там вибирати стать і так далі, сім'ю, як, як, як жити. Ну, або, наприклад, є такий тренд, що м, ну, там, не мати дітей. Є такий тренд. Хтось, ну, і, і такий child free, так? Свобода. Або є такий тренд, ну, якщо мати дітей, то одного вистачить, багато не треба. Тому що, ну, це, це не хочуть напрягатися, да, це дуже важко народжувати. Такі є тренди, і а, ну, вони приводять до певних результатів також. І хотів... Е, чи, чи, чи це актуально зараз підняти це питання, чому ці тренди з'явилися?
Ну, я б хотів сказати, що взагалі в чому сила такого поняття, як чоловік і жінка, бо лише чоловік і жінка, поєднавшись, в-, вони відображають Бога. Тому що в Богові є і жіноче, і чоловіче, то виходить, коли чоловік і жінка поєднуються, вони можуть відображати бо-, божественну природу. Є такий шанс у людей. А другий момент, е, теж, в чому ще відобра-, це відображає Бога, що Бог, він створі-, створив нове життя, він дав життя. От, і чоловік і дружина, поєднавшись, вони можуть давати життя. В цьому є велика енергія, в цьому є велика сила, і можна, це навіть не завжди можна логічно пояснити, але ті, хто народжував, ті, хто, а, маю, маю на увазі, не народжував фізично, ну, як, як чоловік і жінка, можна сказати, як разом беруть участь в цьому процесі, ось, вони зна-, вони розуміють, що є, є, є певна така енергія і сила в цьому процесі. І воно кардинально міняє і структурує і мислення, і, е, спосіб життя, і ставлення до життя. Тому це така фундаментальна річ, яка, яка дуже, м, як на мене, важлива. Хоча, а, але якщо підходити до питання, чому все-таки виникли такі всі тренди, ну, я бачу, що в тому, що люди здебільшого терплять поразку в цьому процесі. Тобто, ну, чоловік і жінка, вони не, не можуть так докорінно об'єднатися, порозумітися, стати одним цілим, зрозуміти одне одного, стати один одному підтримкою. І так як, е, здебільшого люди терплять поразку в цьому процесі, то ви-, виникає, ну, пошук іншого варіанту, пошук чогось іншого.
Я бачу, що це як одна із причин. Якби люди були успішними в побудові цих стосунків, то а, а, програм, про, про, а ЛГБТ питання, воно б не було навіть актуальним. Мені здається, що люди просто б з-, знаходили в цьому велику мотивацію. А так як є багато поразок, здебільшого поразки, взагалі немає до кінця розуміння, що це потрібно, ці стосунки, що в них треба перемагати, що там треба, е, досягати цієї єдності. Цього, по-перше, цього розуміння немає, а коли воно є, то не виходить. Дуже часто це не виходить. І тому породжується така необхідність варіантів, якихось інших ідей. От, якби всі діти бачили такий ідеал в своїх батьках, то які б там у них не були думки, вони б, мені здається, все одно приходили до того, що вони теж так хочуть.
Дуже цікаво. Дуже цікаво, по-перше. По-друге, я хотів би додати також, що ну, на, на, у нас у східній філософії є така концепція інь і янь. Інь і янь – це чоловіче і жіноче начало, і вони там у гармонії. Так? І це природно закладено в культуру, що інь і янь, чоловіче і жіноче, має досягти гармонії. І, ну, насправді це така дуже сакральна наспра- річ. Ми так ставимося, та, чоловік, дружина, можна два чоловіка, можна жінку, чи, і, і три жінки, і два чоловіка. Ну, якесь вже такі, якби, можна, типу, придумувати різні концепції, різні способи на сім'ю. А у східній філософії все дуже конкретно, так, сакральний є оце інь і янь. І воно закладено в культуру, закладено в філософію, що мають об'єднатися, мають гармонійно співіснувати, доповнювати один одного. І насправді це сім'я, якщо грубо сказати. Тобто сім'я насправді вона така сакральна. Це не так все просто, не так, що можна хаотично якось так все робити і вийшло, як вийшло, не вийшло. Тобто треба, можна прагнути до такого ідеалу. Ну, а, а що в цьому допомагає? Ну, напевно, треба розвиватися так в плані і психології, і, оці, і, і в плані сакральної, оцю теж складову більше старатися зрозуміти. Ось. Хотів би такий момент додати, що насправді це є дуже така, ну, не, не просто якась зовнішня ціль, зовнішній прояв, сім'я — це зовнішній прояв. Це не зовнішній, це дуже сильний такий внутрішній е, прояв вона має. І до цього треба прагнути, його втілити, цей внутрішній прояв.
В чому, в чому проблема? Взагалі, я бачу, що ЛГБТ, хай мене YouTube простить, я не знаю, чи він це витримає, але ну, це відхилення, це певна, як не крути, психологічне відхилення. Я не скажу, що я проти ЛГБТ. Чому? Тому що от як можна бути, наприклад, проти шизофренії, або проти синдрому Дауна, або проти... Я проти дитячих травм.
Ну, це якось взагалі звучить просто крінжово, як на як мінімум. Ось тому немає сенсу там бути проти, а агресія взагалі не не має ніякого смислу, і вона навпаки тільки породжує всього цього більше і більше. Тому д- треба і питання ставити не в контексті проти, за, да, тобто питання в тому, наскільки в- виходить самому досягати якогось ідеалу в цих стосунках чоловіка і жінки. Ось. От в цій боротьбі, бо це насправді дуже складно, бо всі розуміють, що це рі- трошки різні світи, різні, різна поведінка, різні пріоритети, погляди, і в всьому цьому знайти гармонію, баланс, оцей мир і досягти такої внутрішньої перемоги – це дуже складно. От, от, а про це треба думати, як на мене, в першу чергу. І якщо ч- чим більше буде цієї перемоги, тим більше буде і гармонії в самому суспільстві, і тим менше люди будуть сумніватися взагалі в цьому як класичному ідеалі, який нам не тільки східна філософія, як ти сказав, показує, але і християнство. Так само воно наполягає, і мусульманство, я не знаю, мусульманство я не досліджував, але, е, християнство точно, да, там ставка йде на одного чоловіка і одну жінку. Все там чітко.
Ну, не будемо зараз поглиблюватися у християнство, там теж є свої целібат, або в мусульманстві там теж насправді є і про, про сім'ю, а там про багатожонство це теж там теж можна назвати відхиленням, але ми не будемо зараз це, ну я, я, я так думаю, так? Не будемо зараз це обговорювати. Дякую за стрім, було дуже цікаво, Кирило. Дуже цікаві думки.
Тобі дякую за запрошення, як завжди, за генерацію ідей і тем.
Тоді е, наших глядачів запрошую поставити лайк цьому стріму, пальці вгору. Е, розповсюджуємо наш контент, дуже такий глибокий сьогодні вийшов контент, і, і насправді дуже цікавий. Е, цікаво, е, які у вас коментарі з цього приводу, з чим ви згодні, з чим не згодні. Можемо це обговорити в коментарях. І ще раз, слава Україні!
Героям слава!